А оце ось зараз десь вибухи, це де?
Це там
Ну, то ж по нашим позиціям стріляють, по 72. Ми знаємо, що у них знаходиться на позиціях, вони принаймні знають, що у нас є на позиціях. Ну так, приблизно, не до одиниці, але майже приблизно все. Розвідка наша, їхня розвідка, це ж все. Літають над нами безпілотники їхні. Ну, висота така, що дістати його чим-небудь неможливо.
Як її виграти? Ну, так же само вести гібридну війну.
Тобто?
Ну, не знаю. Воювати так, як вони, підступно.
І що тут є? Тут міна попала, да? Можете розказати?
Да, це міна.
І вона не розірвалася?
Але ми, да, вона не розірвалася, вона зайшла сюди.
Нас обстреливают каждый день, даем ответку раз в 3-4 дня, то есть не чаще. Ну и каждая ответка плачевна для нас в первую очередь. Мне лично известно то, что там стоят подготовленные люди. То есть по характеру того, как они накрывают наши позиции, я вижу, что это люди, которые действительно с опытом.
Все, біжимо до машини.
Так що, те.